Серед святих, як святий Франциск, є такі, які пройшли війни. Ця тема війна, вона нам дуже актуальна, тому я буває, що розважаю про ці події, як в житті святого Франциска. Він був учасником війни між Асижем і Перуджією. Це таке, якби Мукачево воювало з Ужгородом. Тобто це поряд два тепер міста, тоді під князівством чиїмсь було. Ці князі між собою провадили війну. І святий Франциск попав в полон, в'язницю, і потім його життя змінилося так, як ми можемо бачити, що він пішов за Ісусом. Але теж інших святих ми маємо перед собою. З однієї сторони, святий Мартин, покровитель нашої дієцезії. Бути римським військовим в часах Римської імперії, тобто ті, хто є військовими чи мали досвід, що таке бути військовим, знають, через які жахи проходять військові, тобто життя і смерть, і насилля, кров, все-все, що з жахами теж війни відбувається, вони це бачать, через це пройшов і святий Мартин. Маємо ще іншого святого, святий Ігнатій Лойола, рицар військовий, зранений, проходить під час поранення через відновлення тіла, але теж в якійсь депресії, в пошуках виходу. І тут читає життя святого Франциска, між іншим, і читає життя святого Домініка, і хоче так само жити в своїх стражданнях, щоб жити як святий Франциск, чи жити як святий Домінік. Святий Франциск нам подібний. В першу чергу потрібно подивитися на те, що він на початку жив, як усі в його часах. Жив як молодий хлопець, в комфорті, гуляв, спав, їв. Батьки були заможними купцями, у нас багато теж закарпатців, і ми теж українці, які вийшли з-під тіні радянських часів, вже стали купцями багато хто. І так жив святий Франциск, так і жили ми з вами, брати і сестри. Жили, як усі в його часах. Потім другий такий етап в його житті – це він став учасником війни.
І пішов туди як ідеаліст, молодий хлопець, який хотів жити певними ідеалами, але потім зустрівся на війні з жахом насилля і з жахами війни, які його дуже глибоко доторкнули, і водночас потрапив у в'язницю і потрапив у полон. В життєрисі його описано, що це був дуже важкий період, полон і в'язниця. Багато хворіб потім і там, і після того мусив відновлюватися після полону. І коли звільнився, він шукав нових ідеалів. Наскільки, дивіться, теж, брати і сестри, це нам близько. Нещодавно розмовляв з одним чоловіком про духовні пошуки і багато страждання, в яких він проходив, чи ми проходимо. Я йому сказав таку одну правду, що страждання можуть стати місцем росту. Страждання може стати місцем росту. Страждання може стати страждання, яке досвідчує людина, яке приносить біль, це може стати місцем озлоблення, або страждання може стати місцем переображення. Місцем переображення. Цей чоловік собі навіть занотував це і сказав: мені над цим потрібно порозважати. Порозважайте, порозважаємо, витягнімо це теж на такий рівень якийсь свідомості, усвідомлення для себе, що робить страждання з тобою. Що робить страждання з тобою? Що робить біль з тобою? Наприклад, апостол Павло говорить: я не хочу знати нічого, крім Христа Ісуса Христа. Якщо ми подивимося, що причиною страждань є це відхід від Бога, і страждання теж пов'язані з таким пошуками, як вийти з нього, з цього страждання. І часто ми думаємо, що ми вийдемо з цього страждання тоді, коли буде знову можливість повернутися до певного комфорту, коли буде достатньо можливостей, коштів, предметів, речей, рухатись по світу, відпочивати, купляти, продавати.
З чим асоціюється тобі мир? Якщо ти прагнеш миру, чого ти прагнеш? З однієї сторони, так, людина прагне, ми з вами прагнемо, щоб завершилися страждання, але для чого? Щоб вони завершились? І дуже часто, брати і сестри, ми маємо таку дуже відповідь повернутися до того так, як було. Може бути відповідь. До комфорту, до добробуту. Але це не вихід. Комфорт і добробут. Ми не для добробуту знаходимося тут, на цій землі. Це не місія. Брати і сестри, комфорт і добробут – це не є місія людини. Комфорт і добробут. Щоби всім було добре. А про що це, щоби всім було добре? І страждання веде нас, знаєте, до такого екзистенційного, до такого глибокого, допитливого пошуку, як мені жити посеред страждань, як мені жити посеред страждань. Нещодавно дивився такий болісний, завжди от новини, вони мають в сьогоднішній час для нас дуже багато болю і радості, але більшість це біль і страждання. І в вересні, коли група наших полонених була знову відпущена, відбувся обмін. Був там один полонений, якого сюжет показали, що він рік не розмовляв. Може, ви зустрічались з цим. Мама його зустрічає, обнімає, цілує, і він мовчить, в нього скляні очі. І потім в новинах говорять, що він рік не розмовляв. Перші його слова були, як це передають новини, коли він заговорив: «Мамо, чому стільки болю? Мамо, чому стільки болю?» Це і ми це питання носимо в собі. Наші діти теж носять це питання, але не усвідомлюють. Він його висловив. Мамо, чому стільки болю? Ми можемо теж його трошки: мамо, чому стільки зла? І тут ми можемо, якби трохи, знаєте, ми святих так не дуже вміємо приземлити. От представмо собі Франциска, який повертається після року полону.
І задається запитанням, чому стільки болю? Що мені робити в світі, наповненому стражданням, несправедливістю, насильством? Що мені робити? Як мені жити в цьому світі? Жахи війни, через які ми проходимо, можливо, що дуже багато не зможе і не захоче жити так, як жив дотепер. Не зможе і не захоче. Можливо, більшість з нас, перше, що ми не зможемо вже жити. Ми вже це зрозуміли, що так жити, як ми жили до, вже не буде так. Натомість багато з нас ще задається запитанням, а тоді як жити, якщо не так, як раніше? І Франциск почув ці слова, знаєте, дуже глибоко в серці, хоча він виховувався в християнській сім'ї, але почув ці слова до свого серця глибоко, Ісус до нього звернувся, Він сказав: «Іди за мною, служи мені. Іди за мною, служи мені». Це, можна сказати, ми можемо шукати опції, як собі порадити зі стражданням і з болю. Хтось може собі порадити в пошуках ворогів, хтось може собі порадити в зловживанню алкоголем, знеболювати біль, можна собі по-різному радити зі стражданням. Але Франциск знайшов відповідь, як жити посеред страждань, пішовши за Ісусом. Пішовши за Ісусом. І ця відповідь, пропозиція Ісуса і відповідь Ісуса на те, як жити тут, на світі, посеред страждань, вона актуальна, брати і сестри, для кожного з нас. Вона актуальна. Особисто я знайшов відповідь і знаходжу відповідь лише в Ісусі. Для мене відповідь на те, як жити посеред світу повного болю і страждань, хоча не тільки болю і страждань, бо ми маємо і квіти, маємо і сонечко, маємо і діточок, тобто не тільки біль і страждання, є дуже багато ще добра, яке нас оточує, за що ми дякуємо і потрібно, щоб ми це добро примножували. Водночас, якби відповідь на те, як жити посеред болю і страждань, Ми можемо знайти в глибоких стосунках з Ісусом. І в цьому святий Франциск нам сьогодні допомагає. Я вас запрошую до того, щоб, можливо, ви подивилися теж по-новому на цього святого, подумали про те, через що він пройшов. Зрештою, він подався був і на другу війну, яка була між Федериком і іншою частиною в Італії сили, або потім брав участь в тому, щоб примирити християн з мусульманами, які між собою в тому часі теж воювали. Пішов на розмову з мусульманом, щоб принести йому новину миру, яку приніс Ісус. Говорять, що цей султан, який зустрівся зі Франциском, був під великим враженням, що зустрів правдивого чоловіка миру, чоловіка, який не тільки на словах є християнином, чоловік, який був носієм того миру, який приніс Ісус. І думаю, що Боже провидіння нам дало папу, який носить ім'я цього Франциска святого, і від самого початку він звертає нашу увагу на те, що люди, схаменімось, схаменімось, що ми робимо з землею, що ми робимо з ресурсами, як ми живемо, чого ми не відкриваємо те, що ми є братами один одному, чогось так багато ворожнечі. Зрештою, дивився ще один потім сюжет про цього військового, який повернувся з полону. Він журналістці сказав таке слово, як він повертається, відновлюється. І вона його запиталася, що ви бачите? Що би ви хотіли сказати людям? Він сказав таку дуже фразу, щоб вони були добрішими один до одного. Не знаю, чи ви помітили, але одним з небезпек довготривалої війни, в якому ми знаходимося, це озлобленість. Озлобленість, роздратованість, агресивність, нетерпеливість. І він, прийшовши з полону, говорить: люди, будьте добріші один до одного.
Тож, брати і сестри, просімо цього святого, щоб він допоміг нам відкрити цю дорогу в наших стражданнях, щоб ми не застряли в болі, щоб біль нас не повела до ще більшої озлобленості, але щоб ми переоцінили наші стосунки з Ісусом, з Його Хрестом, з Його стражданням і війшли в цей глибокий стосунок миру і світла, і доброти, і любові, і милосердя, який можливий, хоч це не просто, тому що потрібно переобразитися, потрібно війти в це життя і жити, можна так сказати, вже тут на землі, в світлі Христа Воскреслого. Святий Франциску, молись за нас.